Дві тисячі чотирнадцятий – ювілейний рік дударківської майстрині Галини Каленченко. Цьогоріч жінці мало б виповнитися дев'яносто років. Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Бориспільському державному історичному музеї відкрили виставку робіт пані Галини.
Наш музей гордиться своїми фондами, і ми гордимося саме тим, що в нашому музеї представлені найкращі її роботи, ранні її роботи. Оце тут якраз роботи, оці перші з сімдесят шостого року. І більшість робот, робіт нашого фонду – це її ранні роботи, і цікаві навіть сюжетні в неї є роботи. От «Несе Галя воду», «Лугом іду, коня веду».
Галина Каленченко народилася у бідній багатодітній родині у селі Дударків Бориспільського району. В дитинстві вона стала інвалідом. Через проблеми з ногами Галина не могла повноцінно працювати, тому жінка заробляла на життя тим, що шила одяг односельцям. Бориспільська викладач образотворчого мистецтва Олена Гур'єва познайомилася з Галиною Каленченко тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Моє знайомство — це було щось для мене в той період унікальне. Ми приїхали до старої хати, звичайні відвірки, дві східці до хати, дві невеличкі кімнати, світлиця і кухня. Ну, так як раніше будувалося. Вона жила зі своєю сестрою. Вони були з нею здвійні, двійнята, але були зовсім різні. І коли попросили показати її роботи, вона просто відхилила картон від стіни і розклала приблизно ці роботи, тому що це був дев'яносто другий рік, розклала роботи просто по хаті. І можна собі уявити, це просто як квіткове поле. Раз – і розстелилося.
У картинах Галини Каленченко зображено природню красу. Односельці подейкували, що Галина дивна, мов вона відгородилася від усього світу і жила у власному, інфантильному та навіть казковому. Художній керівник Київського обласного центру народної творчості Ніна Михайлишин прониклася творчістю бориспільської майстрині.
У мене народилася ідея. Давайте ми започаткуємо якось цю справу, щоб видати альбом Ганни Каленченко.
Ну, це, мабуть, до керівництва.
Альбом і, і ваше дослідження, і десь якісь, можливо, спогади, і сутність от сьогодення, і зробити такий невеличкий альбом, тому що, ну, проситься. Слово, її живе слово, воно ж присутнє, є, тобто воно збережене, досліджене, є полотна. По-перше, можна і серію листівок видати, тому що це ж ваше, бориспільське, дударківське, от те, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, все-таки вона в собі несла ту потугу ще в революційний час, так? Вона ж все-таки вона з цими квітами жила, вона їх десь там в собі вони народжувалися, десь відходили, знову народжувались, і все-таки вони Вони вийшли в це поле квіткове, вони все-таки, ну, збереглися.
Заступник міського голови Людмила Пасенко наголосила, що було б гарно, аби кожен викладач образотворчого мистецтва провів свій урок в музеї, аби школярі могли ознайомитися із самобутньою творчістю звичайної, але вкрай талановитої селянки з Бориспільщини Галини Каленченко.
Я вас всіх вітаю і бажаю всім здоров'я, творчої наснаги. Ви всі творите культуру сьогодення, хтось на професійному рівні, хтось на аматорському рівні, але тільки від того, яку ми культуру несемо сьогодні у нашу громаду, звичайно, залежить і від те, я завжди говорю, скільки раз ми будемо ремонтувати лавочки, скільки раз будемо піднімати і прибирати, замітати наші вулиці, парки, сквери, скільки раз ми будемо посміхатися перехожим або навпаки. Тобто все абсолютно в цьому світі взаємопов'язано. І я переконана, що ця виставка, вона не пройде безслідною, вона тільки зробить нас всі багатшими, успішнішими і щасливими в цьому житті.
Лія Бурлака, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».